Сьогодні про таке вибухи на Росії. Українські дрони атакували військово-морську базу Чорноморського флоту РФ та нафтохімічний комплекс. Злочин в прямому етері на Донеччині. Окупанти розстріляли сім'ю цивільних і захопили неповнолітню дівчинку у заручниці. Небачена підтримка Трампа за словами президента США. Україна має можливість повернути всю свою територію у первісному вигляді. Вербальна реакція Кремля. Що речник Путіна сказав про позицію Трампа щодо російської війни? Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з вибухів на Росії. Сьогодні в день українські БПЛА та морські дрони атакували військово-морську базу Чорноморського флоту РФ в новоросійську. Чекаємо на подробиці. Українські дрони вдруге за останні декілька днів уразили нафтохімічний комплекс Газпром Нафтохім в Башкортостані. Йдеться про один із найбільших в РФ нафтопереробних і нафтохімічних заводів. Він постачає свою продукцію армії окупантів, отже, є абсолютно легітимною ціллю. Гучно і на тимчасово окупованому українському півострові Крим. Там українськими ударами знищуються російські ракетні комплекси та унікальні локатори. Палають державні дачі кремлівської верхівки та військові штаби окупантів. Деталі далі. У росіян проблеми в Криму і як далі, то більше сюрпризів для ворога. Крим постійно, якщо проводити аналогії, він благодаря силам оборони України привратівся. Ну в такую Кримабаївку по аналогії да, де постоянно е, відбувається унічтоження російської армії, російських окупантів, соответственно, вооруження і обладнання. Українські захисники чітко розуміють, де у захопленому Криму знаходяться російські окупанти і роблять все можливе, щоб вижити їх звідти. По Криму робота активна. Е, процес демілітаризації Криму. Он продовжається. Це основна частина процесу деокупації. у тимчасово окупованому Криму стає дедалі більше проблем з пальним водою та військовою технікою. Українські удари знищують бази ворога. Росіяни намагаються приховати масштаби втрат. Йдеться про наземні повітряні та морські операції, які успішно проводять наші захисники. Отсюда. Сегодня под удары в Крыму попали те э, российские военные объекты, подчеркиваю, военные объекты, которые несут угрозу как самому полуострову, потому что находятся на нем, но и, собственно, угрожают э, другим территориям нашей страны. Это оборудование, оно сегодня э, работает на то, чтобы наносить удары ракетным вооружением по нашій территории. соответственно, що позволяет росіянам проводить широкую разведку нашого воздушного пространства, регулярно йде ліквідація об'єктів ворожого ППО, знищення морських об'єктів та поразка наземних, серед яких і залізничні системи противоздушної оборони в Криму, которые сегодня очень активно работают и пытаются удари українських сил оборони, що у них дуже слабо виходить, в том числе работают. Как э, рожу убійство на півострові? Зростають проблеми із забезпеченням, а оборонні позиції Росіян руйнуються. Робота йде і по тим ключикам, які откроють нам двері в Крим. У частності Кінбурська коса. Дендровська собственно, ну територія самого Криму майже щотижня фіксується знищення російських гелікоптерів чи елементів ППО. Це створює атмосферу страху серед окупантів та змушує їх економити ресурси. Українські безпілотники дістались і урядових дач у ніч на 22 вересня в районі Форосу. Пролунали вибухи. Російські колаборанти заявили про влучення дронів по території санаторію Форос. Заявлено про загибель трьох осіб та 16 поранених. Вполне вероятно, що те пансіонатка був местом зустрічі э, э, ну чинов високого рангу полнівероятно ФСБ или вполне вероятно, вооружне сил Російської Федерації Это объективного контроля так називаємо з російської сторони з убитыми с ранеными гражданскими лицами ми так і ні А це перше, що з'явила би Російська Федерація, іск би на самом деле так і відбувалося. Росіяни промовчали про те, що в момент атаки в санаторії знаходилися дуже важливі гості, які саме не уточнюються. У пабліку санаторії в соцмережі було розміщено оголошення, що 21 вересня ресторан Холл» закрито на спецобслуговування. Але по всім російським новинам показують саме школу, яка знаходить. поряд. Больше всего поврежден актовый зал школы. Здесь частично обрушен потолок. Только посмотрите, что осталось от одной из стен. По повреждениям видно, что беспилотник влетел в это окно. Сейчас здесь всюду разбросаны осколки. Россияне информационно этой школы попытались. Которая була закрита в выходной день, ні ни э, попытались информационно перекрыть перекрити свої очередні удари по нашій страні. Це те, що росіяни завжди э, Но Опять -таки, ведь речь йде не о поражении объекта школи, а речі йдеться э, с з тим іменем Терлецького, который знаходиться напротив школи. Поряд і урядова дача 11 – объект заря. Тут вертолітний майданчик, тому тут постійно знаходиться. ФСО, яких можна залучити для охорони, наради. І, звичайно, на ППО. Ми показуємо, що сили оборони сьогодні огневыми різними средствами можуть достать окупантів в любой будь-якій точці. Криму. В будь точці. Е, на севере, на юге, на западе, на востоке. И сегодня нет ни одного объекта, который не может быть подвержен удару сил обороны на территории Крыму. ПВО в очередной раз доказало свою непропригодность. Они не способны защитить ни Россию, ни временно оккупированные территории. Системы ПВО в Крыму уничтожаются. И это путь демилитаризации Крыма и, самое главное, деоккупации. Верной дорогой идем. Авіапарк Росіян на окупованому півострові скоротився внаслідок успішної бойової роботи спецпідрозділу гур України «Привиди». вражені три ворожих багатоцільових вертольота мі 8 а також російська РЛС небо у Чотири віртольоти унічтожене только за кілька днів. Унічтожений два унікальних самоліта Амфібія в 12 чайка. Їх вообще ще очень маленьке количество в Чорноморському флоті. не ошибаюсь, шість и вот два вже уничтожены. Розвідники показали кадри операції та відео уламків одного из знищених вертольотів мі 8 Окупований Крим став символом паливного колапсу. Саме сюди звозилося безліч пального для заправки російської військової техніки. У результаті на півострові зараз дефіцит та рекордні ціни. Підвищення цін на бензин пов'язане з ударами України по російським НПЗ. На відео Севастополь. У Ялті на одну з АЗС привезли бензин. Черга з охочих заправитися величезна. Ні, російська, ні окупаційна влада Криму не визнає проблеми. Вони запевняють, що вся справа лише в логістиці. Факти порушень прав людини в Криму регулярно фіксуються та передаються до Ради ООН з прав людини та ОБСЄ. Російська окупаційна адміністрація примусово забирає кримчан до лав російських збройних сил. Ну а відмова від служби карається кримінальним переслідуванням. Крім того, відбувається постійна мілітарізація дітей. Крим чекає на повернення. Ну а Україна не дає Росії можливості нормалізувати окупацію. У відкритому доступі з'явились кадри результату ударів українських безпілотників по полігону загарбників у Краснодарському краї. Нагадаю, йдеться про сарпневі події. Судячи зі світлин, внаслідок атаки знищено і пошкоджено чимало ворожої техніки, зокрема машини обслуговування пускових установок іскандер. За минулу добу Росія втратила щонайменше 970 окупантів це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже 1 мільйон 104 тисячі 550 загарбників. Крім того, за останні 24 години сили оборони України знищили два російських танки, три бойові броньовані машини, 43 артилерійські установки і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Маю сумнів, що в Кремлі переймаються через втрати на полі бою. Тим більше на Росії скоро розпочнеться осінній призов. 1 жовтня, якщо бути точним. Які у Путіна плани на нього? Кого одразу кинуть у жерло війни? Відповіді в сюжеті, громадяни Росії, готуйтесь з 1 жовтня. стартує осінній призов і цього разу з новими правилами. Як державний регулятор вирішить, так і будемо робити. Осійні призов триватиме до 31 грудня 25-го року по всій Росії. Надо сказати, що гайки именно в для земної кампанії почали закручувати уже давно І понапринимали, понапринимали цілу кучу законів. На максимально осложняє жизнь призовника. і що цікаво, як зараз таки два роки тому заступник начальника головного організаційно-мобілізаційного управління заповняє цей призов, нібито ніяк не пов'язаний із війною проти України. Як і раніше, він буде осуществлявся в установлений законодательством Російської Федерації сроки і в плановому порядку? Строк служби залишається незмінним – 12 місяців, а відправка призовників до місць служби почнеться з 15 жовтня. Але чи справді жоден із них не опиниться на війні з Україною? І, звісно, це пов'язано з тим, що продовжується війна. Тому що е -е, люди на фронті закінчуються. Хто б що не говорив, як тільки чоловік попадає в армію, сьогодні він призовник, а завтра вже контрактник, тому що можливостей заставити підписати контракт достатньо багато. под призыв попадают часто люди достаточно молодые, и которые не понимают, подо что их могут вписать, возможности в первую очередь силового давления, морального давления и прочего в армии просто Учмода тепер ще й електронні повістки. Вони приходитимуть у кабінет на госуслугах, але видалити застосунок не вийде. Адже через наявку до військкомату отримаєте купу заборон, наприклад, на виїзд з Росії, угоди з майном, отримання кредитів, керування авто і навіть виплати. И да, конечно, это связано с войной, потому что если бы это не было связано с войной, вот этой всей бебельберды водить, водить было бы не надо, потому что как-то до этого призывы шли, и без всего этого как-то справлялись, и, собственно, и электронных повесток не надо было водить, и альтернативщиков сажать не надо было, а теперь вдруг это все понадобилось. Почему? Правильно, потому что они хотят... Людей на війні не хватає, і цих людей надо на війну поставляти. А найпростіший способ такой Правильно, насильно. Відтепер Комісії та медогляди можуть працювати цілий рік. Хоча відправка до війська лишається лише навесні та восени. Влада знову заповняє, це лише для зручності військоматів і ніяк не пов'язано з війною. Але і це не всі нововведення. Сатисне продлили срок действия решения призывных комиссий. Раньше каждое решение призывной комиссии распространялось только на текущий призыв. А вот теперь, если тебе в прошлый раз призывная комиссия уже вынесла решение, ты можешь прекрасно по этому решению тебя забреют прямо сейчас. Тем не после року службы в России обещают повернуть всех додому. В завершение хочу успокоить военнослужащих по призыву их родителей и напомнить, что все военнослужащие по призыву, выслужившие установленные сроки военной службы, будут своевременно уволены и направлены к местам своего проживания. А лучше повернуть. Контракты заставляют подписывать вначале. Вот ты только попал, принес присягу и до свидания. А дальше тебе обещают либо тебя изнасиловать, либо тебя убить, если ты не подпишешь контракт. А, конечно, через год никто не вернется. Ну уж, потому что если тебя сумели... Затащить на службу то ція радної государства крім живим ату до але що б там не було, під час минулого осіннього призову чоловіків ловили в метро на роботі вдома чи просто на вулиці. А потім у прискореному порядку відправляли в армію. Повідомляє верстка віроятнець повтору практично 100%. І кстати говоря, там ще новеньке набавили, що Єжелі чоловік уклоняється призива, то його лишают приобретіного гражданства. Ну это так також вішанка на проти. Навесні, як повідомляє Семлянський, призвали 160 тисяч людей. І що найцікавіше найбільш організовано такі кампанії пройшли не у великих містах Росії, а в Буряції Карелії, анексованому Криму у самопроголошених ДНР та ЛНР, а також у низці областей. В крупних містах-мільйонниках Если будут грести всех, то чревато это какими-то акциями протеста даже сейчас. Потому что, ну, собственно, массовая попытка забрить людей в армию вызовет обратную реакцию в этих самых городах. Поэтому там пытаются изображать что-то приличное. Вот, кстати говоря, у метро тоже задерживают, но так как все-таки там еще приличное количество мигрантов продолжает работать, они свою норму выполняют за счет мигрантов. І таким образом що називається пірною населення не ні сліжкам коли влада каже, що призов ніяк не пов'язаний з війною, і всі повернуться додому. Насправді це лише слова для заспокоєння. Держава заколисує людей, аби не було паніки, і водночас обманює власний народ, відправляючи його воювати у війні, яку ж сама розв'язала проти України. Окупанти масовно атакували минулої ночі Харків, зафіксовані численні влучання ворожих БПЛА. Через російські удари місто частково поринуло у темряву. На Донеччині окупанти розстріляли сім'ю цивільних і захопили неповнолітню дівчинку у заручниці. Про це повідомляють представники третього армійського корпусу. Ворог використовує дитину для прикриття своїх груп та подальшого просування на Лиманському напрямку. Цей воєнний злочин зафільмував дрон-розвідник. За словами українських військових, радіоперехоплення свідчать про заздалегідь спланований характер дій загарбників. Путін планує захопити Одещину із Молдови. Про це попередила пані президент Республіки Майя Санду. Крім того, вона звернулася до свого народу з попередженням про пряму загрозу суверенітету та незалежності Молдови. Всі подробиці в сюжеті. Це вирішиться у найближчі вихідні. Росія зриваючи вибори, намагається захопити владу в Молдові та повалити уряд. Після чого країну можуть використати як плацдарм для нападу на Україну. Із таким відеозверненням до народу виступила президент Майя Санду якщо Росія отримує контроль над Молдовою, наслідки настануть негайно і вони загрожують як нашій країні, так і всьому регіону. Свобода пересування може закінчитися, а наша земля може стати плацдармом для проникнення в Одеську область. Придністровський регіон буде дестабілізований. Причому саме Придністров'я становить сьогодні особливу небезпеку. Вважають експерти. Напоминаю, у Молдови 1222 двісті общей границы з Україною. Молдова большая страна, важные инфраструктурные, так сказать, проекты нас зв'язують з Украиной, поэтому ставки висоти високі там традиційно найбільш проросійські настрої серед населення, з яким влада Молдови очевидно не проводила достатню роботу усі ці роки. Політика закликала Маю Санду взяти під контроль Придністров'я. Цей проросійський анклав сьогодні є величезною проблемою не лише для її країни, а й для всього європейського континенту. Звісно, це не лише її відповідальність, але ракетка першості в цьому питанні справді належить їй. Якби вона ініціювала відповідні процеси і змінювала порядок денний щодо Придністров'я, то сьогодні таких би загроз у неї було б значно менше. Боротися вирішено було уже на фінальній стадії. Менш ніж за тиждень до самих парламентських виборів у Молдові почали вираховувати та затримувати можливих учасників заворушень, які Кремль уже готує на день проведення голосування. Это связано с готовящимися э, силовыми протестами после выборов. По-прежнему криминальный мир, он входит в эту общую систему постсоветскую, воров в законе. И поэтому вот э, с помощью этих людей, этих структур готовились э, силовые протесты, как внутри пенсаров, так и на свободе. И вот сегодня как раз утром полиция провела вместе со спецслужбами, с э, службой информации и безопасности провели э, мероприятие для э, предотвращения вот этих вот э, акцій. так під час обшуків 22 вересня у Молдові затримали 74 особи, яких підозрюють у проходженні підготовки у Сербії для організації мітингів та протестів. Зокрема, за кордоном їх навчали поводженню із вогнепальною зброєю та спецзасобами. За це учасники отримували близько 400 євро. Правоохоронці стверджують, що за операцією стоять російські спецслужби. А підозрювані пов'язані як із молдавськими партіями, так і зі злочинними угрупуваннями. При цьому саме розслідування триває ще з липня цього року. Але силовий метод це лише частина тактики Кремля. Потренувавшись у Румунії, у Молдові також вирішили застосовувати масове втручання у вибори через соцмережі. Тобто то есть ціленаправленно записують в каком то количестве короткие ролики для ТикТока, для Ютубу, для Фейсбука. І все, що це ражується на румунському языке і на русском языке, але з молдавською тематикою, щоб заинтересовать именно наших граждан. І вот на це делается ставка для тих, же, хто старший і ті, хто ще не освоїв, своя програма. Та сама російська православна церква, яка у Молдові асимілювалася, віросповідальні цілі, тим не менш залишає стандартні повне підпорядкування Москві. Таких теж бітонних їх ідентичності, скажімо так, є православна зв'язка з Росією. Потому что это тюркский народ православный, который когда-то исторически российская федерация якобы переселила сюда, и вот они до сих пор проявляют свою, таким образом свою благодарность через любовь к России, и вот православие, и собственно православие как по-российскому типу является для них таким точкой связи, точкой коммуникации с Россией. Ну, и, конечно же, Россия это использует в качестве усиления своего У політичного влияння в качестві э, усилення і економічного і сепаратистського влияння на регіони при цьому аналітики нагадують, політичний устрій Молдови організований таким чином, що парламент має значно ширші повноваження, у тому числі щодо зовнішньополітичного курсу. Тому вибори уряду чи не важливіші за вибори лідера країни. Мне кажется, что, к сожалению, не хватает вот этого понимания, вот если говорить в целом про общество в процентных отношениях, не хватает понимания степени угрозы. Потому что думают, что, ну, уже, господи, сколько раз уже было, был у нас у власти пророссийский Воронин, потом его сменили, потом был пророссийский Дадон и опять его сменили. Но это было все до того, как болезнь того самого северного диктатора дошла до такой крайней стадии, когда он нападает на соседние страны, запускает дроны над Евросоюзом, и Я думаю, якщо в этот раз ми опять попадемо в его лапы, то вже выкарабкаться так легко, як в прошлый раз и не рази Також Експерти вважають, що цей тиждень залишатиметься напруженим аж до виборів, які відбудуться уже у вихідні. При цьому влада закликає залишатися на сторожі цілодобово, адже це фактично остання можливість для Росії відвернути Молдову від євроінтеграції відносно мирним шляхом. Кремль програв першу фазу гібридної війни осені 2024 року, коли пытался зрвати референдум і перезбранні Майя Санду. І зараз е битва боротьба розвиткується за контроль над парламентом. Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачили якомога більше людей. Дякую. Слава Україні! А зараз увага. Україна за підтримки ЄС має можливість боротися і повернути всю свою територію у первісному вигляді. Про це в соцмережі True Social написав президент США Дональд Трамп. Він додав, що Росія безцільно веде війну вже три з половиною роки. Хоча реальна військова сила могла б перемогти менше ніж за тиждень. Це за словами президента США не підкреслює силу РФ, а навпаки, робить її схожою на паперового тигра. Цей допис з'явився після зустрічі Трампа з Зеленським. Пізніше президент Зеленський дав інтерв'ю каналу Fox News. Ось що він сказав про зустріч з Дональдом Трампом. Я впевнений у своєму народі, у своїй армії, і я впевнений у підтримці сполучених штатів. Але президент Трамп був у цьому навіть більш позитивним, і він показав, що хоче підтримувати Україну до самого кінця. Тож ми тепер розуміємо, що готові закінчити цю війну якнайшвидше. Він цього хоче, я цього хочу, і наш народ цього хоче. Але він розуміє, що Путін цього не хоче, і він розуміє, що Путін не перемагає. Хоча продає всім картину, ніби він переможе. І я бачу, і це було для мене певною несподіванкою. Я бачу дуже позитивні сигнали, що Трамп і Америка будуть з нами до кінця війни. Побачимо. Але з Божою допомогою так і буде. А ось вербальна реакція Кремля. Реакція ротом із Кремля. Речник диктатора Путіна Дмитрій Пісков сказав, що Росія не тигр, а ведмідь, а паперових ведмедів не буває. Ну, по-перше, Пісков знову збрехав. Ось приклад орігамі паперовий ведмідь. Та й думаю, слова Піскова треба читати з інтонацією ображеного посіпаки диктатора. Росія не тигар, а ведмідь, а паперових ведмедів не буває. Раніше речник Путіна сказав, що те, що відбувається навколо Росії, це війна, а в ній потрібно перемогти. За словами Піскова, Путін, нібито готовий до зустрічі із Зеленським, але без підготовки вона стане піар-акцією, приреченою на провал. Та й, взагалі, позиції тих, хто не хоче вести перемовини зараз, завтра і післязавтра будуть значно гіршими. Ну, от навіщо він щоразу каже те саме? Міг би просто записати окремі фрази, а далі російська пропаганда монтувала б ці висловлювання у випадковій послідовності. Та й цікаво, кого Пісков намагається обдурити. Неозброєним оком видно, що війна не навколо Росії, а Росія розв'язала війну, що Путін боїться зустрічатися з Зеленським, що плани Кремля по окупації України провалились. Вірогідно, Дмитрій просто має постійно щось казати. Але те, що він меле якусь дурню, то це вже нюанси. Наостанок про те, що відбувається в так званій державі Палестина, яку визнала низка західних країн. Бойовики терористичного угрупування Хамас, які є офіційною владою в секторі Газа, стратили чоловіків через підозру у співпраці з Ізраїлем. Ще раз, не доведений факт, а підозру це щоб ви розуміли, регулярна практика. Хамас калічить і вбиває навіть тих палестинців, які щоб вижити, приймають їжу від Ізраїлю. Виходить, що політичний устрій держави Палестина це терористичний тоталітаризм. І таку державу Канада, Австралія, Велика Британія, Португалія та Франція готові визнавати. А демократичний Тайвань – ні. Цікавенько. На сьогодні, все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі завтра.